Шановні краяни, сьогодні ми зібралися на цьому місці для того, щоб ще вшанувати пам'ять та відкрити меморіальну дошку українському поету, прозаїку, публіцисту, літературознавцю, правозахиснику, громадському діячу, учаснику Росохацької групи, члену Національної спілки письменників України, Міжнародного пен-клубу, Української гельсінської спілки, лауреату Шевченківської премії Степану Євстахійовичу Сапеляку. Пам'ятна дошка відкривається за сприяння Тернопільського міського голови Сергія Надала та обласної спілки письменників України. Доземний уклін матері Ганні Костівні, яка виростила такого сина, який прославив не тільки наш край, а й половину світу. Сьогодні вона приїхала із Харкова і знаходиться поруч з нами. Тож для освячення меморіального знаку Богдану Євстаховичу Сапеляку запрошуються всечесні отці.
Про заслуги наших померлих, нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, Церквою і Україною через Христа Господа нашого, Ісуса Христа. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Освячується ця пам'ятна дошка.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Учениця Росоха- Росохацької школи, дев'ятикласниця Марія Безлюк прочитає для вас вірш Степана Сапеляка «Ода матері».
Гарних слів є на світі чимало, з ними я і радію, й тужу, та одне, найвеличніше, мамо, я у серці своєму ношу. Скільки пройдено й пережито, і воно наче зірка сія. В цьому слові всі істини світу і любов нескінченна моя. Нехай святиться нині й повсякчас святе ім'я Твоє, благословенне, матусю, мамо, що зростила нас, ясна і світла, рідна наша нене, в цьому слові одна колискова, що ночами ще сниться мені, найрідніша і лагідна мова, і мої найдорожчі пісні.
В цьому слові надія єдина, що до світла веде із пітьми. Недаремно свою Україну називаємо матір'ю ми.
До слова запрошується мати Сапеляк Ганна Костівна.
Що мій син от в цих камерах просидів дев'ять місяців, а потім засудили його на десять років. І він сидів в лагері, де Чорновіл, де Лук'яненко, його на строгий там дали йому двадцять один рік.
До слова запрошується член Тернопільської обласної організації Національної спілки письменників України Богдан Мельничук.
Шановна громада, ну, в зв'язку з дощем якомога коротше, ми бачимо, навіть небо плаче за політв'язнями, небо плаче за Степаном Сапеляком. Я дякую низький уклін мамі Ганні Костівні. Стільки, стільки пережила ця мужня жінка, я не знаю, хто ще стільки пережив, бо втратити одного сина, втратити другого сина. Я дякую тим людям, які причетні до того, що в нас є меморіальна дошка почесному громадянину Тернополя Степану Сапеляку. Я дякую Сергію Надалу, я дякую, особливо дякую Леоніду Бецюрі, без якого цієї дошки не було. Я дякую скульптору Зіновію Кіпибіді, який доклав до цієї дошки. І я думаю, що це тільки початок вшанування почесного громадянина Тернополя, тому що ця акція разова, я думаю, що в нас будуть і сапеляківські читання, що в нас буде, будуть видані твори, бо склався певний парадокс. Ми не маємо в області книжки Степана Сапеляка. Твори його виходили в Харкові. На жаль, на Тернопільщині їх немає. Я думаю, що наша видавнича рада до цього прислухається і буде його томик виданий. Слава Україні і вічна пам'ять полеглим!
До слова запрошується член Тернопільської обласної організації Національної спілки художників України Богдан Ткачик.
Христос Воскрес!
Сибірські кадебійські катівні – це одна із стацій Великої української хресної дороги. І по тій дорозі пройшов з честю наш земляк Степан Сапеляк. Мама тут згадувала про В'ячеслава Чорновола, а я згадав один момент, який відбувся в нас у місті Тернополі на бавовняному комбінаті в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тоді проходили вибори до Верховної Ради і світлої пам'яті Ігор Герета балотувався і В'ячеслав Чорновіл. Вони робили свої зустрічі разом. Я був на цій зустрічі і бачив це все. Зайшов Степан Сапеляк до залу, а я дивився в той час на Чорновола. Чорновіл зірвався з місця і побіг до зали. А люди не зрозуміли, що сталося. Він обняв Степана Сапеляка, і разом вони вийшли на сцену, і В'ячеслав Чорновіл розказав про цю людину. Вперше це почула ті люди, котрі не знали Степана Сапеляка. Він спеціально з Харкова приїхав, щоб підтримати свого друга. Уявіть собі, я потім заприятелював з цією людиною до останнього дня його життя. І Степан Сапеляк одного разу теж мені каже: давай, Богдане, обміняємося творами. Який він був далекоглядний, я сьогодні дивлюся на цю ситуацію. Каже, я напишу про тебе статтю, а ти намалюй мій портрет. Так і сталося, це сталося ще при житті, і цей портрет є тут у цьому музеї.